Усім привіт! Сьогодні я готую неймовірний, смачний, ароматний, свіжий салат, який стане улюбленцем вашої сім'ї. Підходить як на повсякдень, так і на святковий стіл, смак якого просто зводить з розуму. Заінтригував? Готуйте разом зі мною. І для такого рецепту нам потрібно сирокопчена ковбаса, ковбасний сир, маринований огірок, зелень, болгарський перець, смажена картопля, спеції, гірчиця та майонез. Починаємо приготування. Все як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Для початку я беру тертку для моркви по-корейськи, одну картоплину і буду натирати на цій терці відразу у холодну воду. Добре промиту картоплю перекидаю на сито, після чого в сковорідку вливаю соняшникову рафіновану олію, добре її розігріваю і ось цю картопельку буду невеличкими порціями готувати до повного приготування та до утворення красивої золотавої скоринки. Обсмажену картоплю перекладаю на тарілочку, встелену паперовим рушничком. Та поки вистигає наша картопля, займемося іншими інгредієнтами. Сьогодні я використовую ось таку от сирокопчену ковбасу. В принципі, можна обирати будь-яку, але власне от іменно сирокопчена ковбаса в даному рецепті додає такого особливого шарму. Ковбасу я буду нарізати соломкою. Відразу перекладаю в загальну посудину, в якій будемо змішувати усі компоненти. Тепер наріжу теж соломкою маринований огірок. Використовую виключно маринований, квашений та свіжий в даному варіанті не підійде. Як варіант можна використовувати корнішони, які навіть можна і не нарізати, а такими дрібненькими відразу відправляти у салат. Добавляю до ковбаси огірки. Тепер додам нарізаного соломкою болгарського перцю, який додасть свіжості і солоду. Теж на такі невеличкі смужечки і відразу до нашого салату. Тепер на рахунок ковбасного сиру. Це сир, який по факту є підкопченим. Він дуже смачний і, як і ковбаса, в даному салаті він буде домінантний. Сам сир я буду нарізати на квадратик. І теж відправляю до нашого салату. Зелень кропу дрібно посічу, приправлю свіжомеленим перцем, зовсім трішки солі. Частину картоплі я відправляю відразу у салат і трішки залишаю для декору.
І заправка. Чайна ложка гірчиці в зернах, 3 столових ложки майонезу. Перемішуємо до однорідності. Якщо вам не смакують зерна гірчиці, можна використовувати звичайну міцну гірчицю. Заправляємо наш салат заправкою. Перемішую усі інгредієнти з заправкою. Ось все готово. Якщо ви подаєте на свій сімейний стіл, зверху притрусіть залишком смаженої картоплі, добавте зелені і смакуйте на здоров'я. Або ж, в принципі, цей салат можна красиво подати. Використовуємо тарілку, кондитерське кільце, накладаємо в нього салат, зверху висипаємо нашу картопельку пай. За бажанням ваша улюблена зелень. Знімаємо кільце. І ось і все. Смачний, красивий салат готовий. Виглядає він дуже красиво. На смак виходить дуже ароматним за рахунок підкопченої ковбаси та сиру, свіжий та хрумкий за рахунок солодкого перцю та маринованого огірка. Звичайно, що картопля додає особливого шарму. Частина картоплі вже під соусом починає ставати м'якою, а частина залишається хрумкою. Получається дуже красиво. На святковий стіл саме те, що вам потрібно. Обов'язково спробуйте, приготуйте. Я вам даю гарантію, що ви та ваші гості, власне, ваша сім'я буде задоволена як подачею, так і смаком такого салату. Смачно, просто, дуже швидко і неперевершено. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписались, підпишіться на мій канал. Усім смачного!